Весенька складена і про Вільшинський співанка і новенька. Її складали і олівцем писали, щоб і цю співаночку всі друзі співали. Цю співаночку всі друзі співали, як на горі на Вільшинськім бії починали. Як у нас починали кривавенький танець, а хто це сядіс починав, ройовий полтавець. Як він не спочинав, було і 10 хлопців. Усіх було і большевиків понад 4 сотці. Упав на коліна, так зачав стріляти. Куля грудь му проломала і дало їм се знати. Чувку рідний недобитий це сустрілянину посилає і білу груда, як рідну дитину. І сину їде, сину, спомняне за хлопця, за полтавця кривавого із-під того горба. Кров я в нім стеси і вогнем відплатеси, а там сотня Підгірського і нічого і не журеси. Сотня й Підгірського та й ще Гамелії большевиків обкружили і нічого не вдіють. Швидків обкружили та й тими лісами будуть уни пам'ятати, як те й за нами. Хлопці й білу груда й горов полягали, та й за славу, за Україну і кулями співали. Але прості кріси й потім кульомети, а грим кричить: рад би жити, треба й умирати. Кричить: рад би жити, треба й умирати. Не можуть знати рідні сестри та й ні рідна мати. Добре й пам'ятаю, що була субота, тогди танки то й бімала і Підгірського сотня. Самі та й полудня Підгірського збили, котре гори й високі кров'ю сповенили. І високі кров'ю сповенили, котрі хлопці героїчні то тамечки вбили. Ці героїчні то танки вбили, доки вдійшли та й до хмари, щоби й давав сили.
Та й до хмари, щоби й давав сили. 12 разів наскоків не на нас зробили. А ці разів наскоків не на нас зробили. Большевики ліве крило трохи не обкружили. Сотник що ж подумав та й зачав казати. Треба першу трету чіту й у бою післати. Перший кульомети, а в третій Максими. Ми криваво помстимося за тих, що й вбили. Хлопці я від хмари внеси й не давали. Гори й вогнем попалали, кулі заспівали. Гори й вогнем попалали, і кулі заспівали. А в тім бою ройового і білого і не стало. Хотів би я й ройовому співанку співати. Сказав: "Слава й Україні", і зачав умирати. Слава й Україні, і зачав умирати. Та й не буде в Криворівню їх тільки вертати. І ми, хлопці, й тої днини славу здобували. За рідненьку Україну і життя й подавали. За рідненьку Україну і кого там ті вбили. Та й завезли в густий лісок та фойку накрили. Везли в густий лісок та фойку накрили. Прийшли лиси із вовками та їх хоронили. Прийшли лиси із вовками та там їх ховали. Та й ворони над головою псалтирі читали, а голуби сивенькі крильцями дзвонили. Та так наших українців там похоронили. Хотів би я заспівати, хотів би повісти. Гамалія нас зрадив, було ж би му вісти. Та не хотів разом з нами всіма й воювати. Тих з хлопцями наших маней не вернув би хаті. Хто цю співаночку і зложив, уложив, а то славний українець Богдай вінче прожив.